Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Це салат із пекінської капусти і з копченим таким окорочком. Що нам для цього салату потрібно? Саме пекінська капусточка, невеличкий окорочок, потрібен горошок. Горошок обов'язково потрібен, щоб він був смачний. Нам потрібна буде ось така морква корейська. І я буду змішувати майонез, і буду в майонез додам трішечки діжонської або французької гірчиці. Оце все, що нам потрібно. Е, відразу скажу, що готувати цього салату багато не потрібно ні в якому разі. Взагалі ті салати, де є пекінська капуста, де є овочі, свіжі овочі, е, огірочок, там, помідор, їх заздалегідь сильно і багато готувати не потрібно. Вони їдяться такими свіжими, споживаються, коли вони ще й мають такий якийсь свій хрускіт. Тоді вони дуже смачні. Тому починаємо все кришити, все складати, я вам все буду показувати. Перш за все відкриваємо горошок, і нам потрібно з нього зцідити воду. З горошку рідину злили, але не промиваємо ні в якому разі. І тепер нам потрібно змішати, приготувати майонез із гірчицею. Дві ложки майонезу, більше нам не потрібно. Я вже просто знаю, скільки це дві ложки, а ви можете зміряти. І я візьму дві чайні ложки, тому що ложка така не влазить. Ось так. Дві чайні ложечки. Гарно це отак змішую. І от саме оця гірчичка, оці зерна гірчички, як будуть попадати нам в салатику, вони будуть додавати нам такої пікантності і цікавинки. Ось так. І теж залишаємо. Зараз, перш за все, нарізаємо пекінську капусту. Тепер я візьму так чималеньку, десь три столові ложки, отак з гіркою, а виделочкою беру, щоб сік залишався. Нам він тут не потрібний. До копченої грудинки чи до копченого бедра. Салат цей готується дуже-дуже-дуже швидко. Ось так ми змішали капусточку і поклали туди. І ось тепер розрізаємо копчену курочку. Дивіться, щоб вона була у вас свіжа.
Ось так. Тепер беремо горошок. Горошок небагато. Горошок дуже гарно поєднується з копченостями, тому його ми додаємо так, три ложечки, не більше, більше нам не потрібно. Ось так. Щоб він додав акценту, але не забрав на себе всю головну роль. Ось тепер гарно змішуємо. Зовсім граминочку солі, тому що морква в нас готова, і е, курочка копчена в нас теж готова. І горошок у нас теж готовий. Єдине, це для капусточки нам потрібно. І додаємо перчику. Перчику ми любимо, тому додаємо. Ось так. І ось тепер додаємо заправочку. Нічого складного в цьому салатику нема, але повірте, він дуже-дуже-дуже смачний. І це такий салатик, що можна у холодильнику тримати горошок і якусь копчену курочку, вона і не так дорого, і вона гарно зберігається. Ось так. А от хтось вам зателефонував, що мають прийти гості, і це все робиться дуже швидко і дуже смачно. До приходу гостей, щоб за, за півгодинки вони подружилися всі ці компоненти, але щоб він і не стік. От саме такий, ось дивіться. Оце саме те, що потрібно. Всього вдосталь, все видно, структура видно і... М-м. Знаєте, якби мене спитали охарактеризувати цей салатик, я б сказала без слів. Ось так.